Сьогодні я стою перед тобою з серцем, повним любові і вдячності. Я обіцяю бути поруч з тобою у всьому, у радості і смутку, у здоров'ї та хворобі, у злетах і падіннях. Я буду підтримувати тебе, надихати і завжди вірити в тебе, незалежно від обставин. Я обіцяю слухати тебе з відкритим серцем і поважати тебе за те, ким ти є. Ти моя надія, мій найкращий друг і моя друга половинка. Обіцяю бути вірною і турботливою, будувати наше спільне майбутнє з добротою, розумінням і нескінченним теплом. Разом ми створимо наш власний світ, повним щастя та любові. І я не можу дочекатись кожного моменту, який ми проведемо разом.
Обіцяю всюди фоткати тебе і не питати, що довго. Обіцяю не питати ціни за одяг. Обіцяю не казати, що тобі не потрібен той спортзал. Обіцяю не спати 24 на 7. Але якщо без жартів, я люблю тебе всім серцем. Ти наповнюєш моє життя яскравими фарбами і надихаєш щодня ставати кращим. Кохана, сьогодні ми стоїмо на порозі нашого спільного життя, і я хочу пообіцяти тобі, що завжди буду поруч в моменти радості і труднощів. Я буду твоєю підтримкою, твоїм другом, твоїм партнером. Я обіцяю поважати твої мрії, слухати твоє серце і завжди ставити наші відносини на перше місце. Я буду любити тебе кожен день більше, ніж попередній, і робитиму все, щоб ти відчувала себе щасливою та коханою. Я обіцяю бути вірним і щирим, розділяти з тобою кожну мить життя, від перших промінців сонця до тих вечорів. Ти моє натхнення і моє майбутнє, і я обіцяю цінувати кожен день, який ми проведемо разом. Я кохаю тебе.
Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, не дай, не дай мені упасти, ми вічно між горем і між щастям, і як би не було, дозволь цей шлях пройти з тобою. Життя свої розставило вже пастки, любов — це все, що є, її не вкрасти. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, спини мене на краю прірви, ти та одна, кому я завжди вірив, з моїх думок тебе не зітре жоден ластик.
Що буде завтра, я не знаю, але що є, на нас поставлю. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Скажи мені.